Бачите, милі друзі, це я йду у небесне місто через ці нелегкі тернисті шляхи. Я до той поруч з Богом пройду цю дорогу в небеса, де є любов, де є щастя, де нема смерті. От дивіться, як прекрасно в небесах, яке все сіяє, яке все чисте благословенне, як Бог нас любить. І хоче нам дати благодать і милість, і вічне життя на небесах, і блаженство безкінечне. Тепер я знову йду. Я прямую по цьому нелегкому шляху в небеса, де є щастя, де є любов, де нема смерті.